Кажуть, вони круті. Вони підготували для вас завдання різні. Ми їх зараз з вами виконаємо трошки і повторимо те, що ми вже з вами вчили.
А мне картинку не видно.
А зараз.
Ні.
Ну, Сонь, вимкни камеру.
Мне так не видно.
Тебе все видно. А, ты хоть ближе?
Тихенько, Софія. Сонь, вимкни камеру, щоб, Дібрівна Соня, щоб тебе не було видно. І тоді тебе швидше почне загружатися малюнок і все решта. О, ми тебе будемо чути, ти нас будеш бачити, але ми тебе не будемо, нічого страшного. Зараз тобі видно малюнок?
Так.
От, бачиш, всім решта видно малюнок?
Так.
Все, починаємо працювати. Перше завдання. Нам з вами необхідно в білі мої віконечка вписати числа, які загубилися. Стасік, ти перший. От у мене є число 1 та число 3. Як ти гадаєш, яке число загубилося?
Два.
2. Число 2 живе у нього сусіди 1 та 3. Сонечка Дібрівна, наступний квадратик. 1, 2. Як ти гадаєш, яке тут буде число?
Три.
Молодчинка, число 3 загубилось.
Сонечка, ну давай.
Іра, працюємо далі. А тут дивись зворотній рахунок. 3 і 1.
Корова.
А що має бути між троєчкою і двоєчкою, Кіра?
Что ты должна быть? Один, два. Один, два, два.
Як ти гадаєш?
Два.
2, так, молодчинка. Коли ми рахуємо в зворотньому рахунку, ми кажемо 3, 2, 1. Далі, Микита, яке число має жити тут?
Где?
А ось квадратик, я крапочку поставила.
Один.
1, так, після нього йде 2 та 3. Далі, Сонечка Усата. А які два числа загубилися тут, Софія?
Сонь. Соня.
Один, два.
1 та 2.
Один, два, три.
Добре. Далі, Кіра. А ну тут іще мені порахуй. 3, 2. Що має бути тут?
Один.
1. Так. А ну дивимося, чи вірно ми з вами все записали?
Да.
Так, ми молодці. Зараз мені Соня Дібрівна назве сусідів числа 3, числа 2. Які сусіди у числа 2?
Один и три.
1 та 3. Кіра, назви мені число, яке живе після числа 1. Після – це за ним. После него. Після одинички. Сама.
Два.
2. Стасік, назви мені число, яке живе перед троєчкою, перед трійкою.
Два.
Добре. Микита, назви мені число, яке живе після числа 1.
Два.
Назви мені число, Соня Усата, яке живе перед двойкою.
Один.
1.
Один.
Є. Так, рухаємося далі. Що ж там нам Майнкрафт підготував ще? Ага, а Майнкрафт нам підготував приклади. Ого, але з цими прикладами ми з вами можемо скласти пазлик. Перший приклад.
Это Стив.
Що?
Это Стив.
Стім? Ну, не знаю, може Стім, у мене це Майнкрафт. Так, Станіслав, розгадуємо перший приклад, перший пазлик. 3 від 3 відняти 1 або 3 мінус 1. Скільки буде?
Два.
2.
Два.
Дин-дин-дин-дин-дин. Сюди? Правильно? Правильно.
Так.
Наче воно. Сонечка Дібрівна, наступний пазлик шукаємо. Мабуть, ось цей. Розв'язуй. 3 відняти 2.
Один.
Молодчинка. Динь-динь-динь-динь. Так? Так, є. Кірочка, наступний пазлік розв'язуємо. Давай ось цей візьмемо. 2 до 2 додати 1 або 2 плюс 1. Скільки буде? Сама, Кіра, сама. У мене було дві конфети, я тобі ще одну дала. Скільки в нас буде разом?
Три.
Три. Ану шукаємо тільки куди. Мабуть, сюди, да? Ану, поможи. Сюди чи сюди? Сюди, да? Я думаю, що сюди. Далі, Микита, до 3 додати 0 або 3 плюс 0. Скільки буде, Нікіт?
Три.
3. Шукаємо куди? Де наша тройка?
Три.
Ось вона. Так, далі. Сонечка Усата, ти тут, зайка? 3 мінус 3. Від 3 відняти 3, Софійка. Скільки буде? Було 3 конфети, з'їли 3 конфети. Скільки залишилось?
Одна.
Та, звісно. У мене було 3, я 3 схомячила.
Нуль.
0. Так, тільки це мала б Соня сказати. 0. А ну де наш 0 тут? Ось він. Сюди. Рухаємося з вами далі. Кіра, 2 додати 0.
Два.
Два. Так. Де наше два? Мабуть, сюди чи сюди? Сюди, да?
Сюди.
Да. Так, ти мені підказуй, бо я можу неправильно. Далі, Микита, 2 відняти 1. 2 мінус 1.
Один.
Молодчинка. Ну, я думаю, сюди, да? У нас тут одне. Соня Дібрівна, 1 додати 1.
Два.
Умнічка. І Соня Усата, ти тут? 1 додати 2. 1 плюс 2. Скільки буде? Один олівець і два олівці. Молодчинка, буде 3. Ану, дивіться, вірно ми склали наш пазл?
Так.
Так, ми молодці. Супер.
Да.
Йдемо з вами далі. Далі гра. Ага. Ось наші блоки, з яких ми можемо в Майнкрафті щось побудувати, будинок там чи якусь фортецю. За цими блоками сховалися завдання. Наше з вами завдання відповідати на мої питання, які я буду задавати, так або ні. Ну, відкриваємо перший блок. Подивіться уважно, у мене тут є два олівці – червоний та синій. Червоний олівець довший від синього, так чи ні?
Так. Так.
Так, правильно, довший. Так, беремо інше завдання, відкриваємо. Попереду йде дівчинка чи хлопчик? Так чи ні? Дівчинка попереду?
Хлопчик.
Хлопчик. Так, ні, не дівчинка, хлопчик. Добре. Рухаємося далі, Кіра. На малюнку зайвою є бджола, так чи ні?
Так.
Так, бо все решта сова і орел – це хто такі?
Птицы.
Кіра.
Кажи. Казала вже.
Кажи, кажи, ти знаєш. Ну, сова і орел, хто це одним словом? Хто це такі?
Птицы.
Птахи, так. А бджілка у нас є комашкою. Ти все це знаєш, чого ти соромишся? Так, Соня Дібрівна, давай порахуй мені машини і вагони і скажи, їх порівну чи ні? Скільки машин?
Раз, два, три, четыре.
А тепер рахуємо вагони.
Раз, два, три, четыре, пять.
Їх порівну чи ні?
Ні.
Ні, не порівну. А чого більше?
Паровозів. Вагонів.
Вагонів. А ти можеш сказати, наскільки їх більше?
Чем машинок?
Да, на скільки?
Потому что там пять.
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Ні, ти все правильно.
Один раз.
На один більше. Чотири машинки, да, і зайвий у нас один паровозик. На один більше. Далі, Микита, з тобою. Ні, це завдання для нас важке. Скажи мені, сусіди числа 3 – це 2 і 1?
Муха.
Так чи ні?
Нет.
Ні, вірно. Сусіди числа 3 – це не 2 і 1. Далі. Стасік, скажи мені, будь ласка, попереду числа 3 число 2?
Ні.
Попереду числа 3 число 2?
Нет.
Так.
А яке?
Ні.
А яке число попереду числа 3?
На два.
Чотири.
Попереду, перед. Не після, а 2.
Два. Два.
Так, попереду числа 3 стоїть число 2.
Два.
Соня Дібрівна, скажи мені, будь ласка, число 3 складається з 2 і 1, так чи ні?
Двох.
Ну, правильно чи неправильно?
Правильно.
Правильно, число 3 – це 2 і 1. Кіра, число 2 – це 1 і 0? Число 2 складається з 1 та 0, так чи ні?
Ні.
Ні. А 1 плюс 0 скільки буде? Ну, до 1 додати 0. Скільки буде, Кірунь?
Два.
Два.
Ні, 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 ні.
Нуль.
У мене була одна
Один.
Один.
конфета і більш мені нічого не дали. Скільки в мене стало цукерок?
Один. Одна.
1 плюс 0 буде 1.
Один.
Так, Кір, щось ти трошки заплуталась. Ну нічого. Так.
Там було
Кстати, папа,
Мама, это Стив, а это Алик.
Подожди.
Так.
кстати, мне папа сегодня привезет.
А это какой-то
Не
Кого?
пес.
Это типа, папа мне сказал, что типа Фанта выпустила типа сок, типа, типа сок апельсиновый с фантой.
Ага. Ну от попробуєш. Добре. Пробуєш, нам потім скажеш, варто його пити чи ні. Так, рухаємося далі.
У нас є герої з Майнкрафта. Перший герой – це Санні, другий герой – це Кай, третій – Макена, четвертий – Стів і п'ятий – Алекс з яблучком. Згадуємо, де у нас права, ліва ручка. Праву ручку підніміть мені. Права – це... Так. Нікіта. Так. І ліву ручку. Ліва ручка з іншої сторони. На правій ручці можете собі поставити крапочку олівчиком чи ручечкою, щоб було зрозуміло, хто путається. Так, тепер дивіться. Скажіть мені, Алекс. Алекс – це той, який з яблучком. Він стоїть справа від...
Спасибо.
Він стоїть справа від Стіва чи
Слева.
Яблочко у него.
зліва? Тихенько.
Слева.
Слева.
Зліва чи справа?
Право.
Здесь справа, а
Право.
Справа, так.
этот с яблочком слева.
Далі. Далі. У Стіва в правій ручці меч чи нічого немає?
Да. Так.
В левой руке у него меч.
Левый.
В лівій, так. Далі. Першим стоїть Санні чи Кай? Санні – це той, який в... Кай – це той, який в чорному костюмі, Санні в іншому, в синьому. Першим стоїть Санні чи Кай?
Саня.
Санні, добре.
Саня.
Далі давайте. Ану, порахуйте мені. Третім стоїть Макена. Це правда чи неправда?
Правильно.
Соня, Макіна третя.
Так.
Макена у нас в жовтому.
Так.
Добре. Так, четвертий у нас стоїть Стів. Запам'ятовуємо, п'ятий Алекс.
Слева.
А тепер скажіть мені, Софія, Алекс стоїть останнім?
Левая.
Да.
Так.
Так, Алекс з яблучком.
Да.
Добре. Між Каєм і Стівом стоїть Макена?
Да.
Да.
Так, між ними стоїть Макена. Добре. Другим по черзі стоїть Кай?
Кай.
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 Кай. Добре. Молодці. Розумнички. Так, хотіла з вами ще в гру пограти, але щось вона не хоче відкриватися. <clears throat>
А в какую игру?
В меморі хотіла пограти, ну, мабуть, не тягне інтернет її. Ну, добре.
Тоді, значить, закриваємо все це діло. Оп. Так, ви молодці. Сьогодні ввечері, якщо мені пощастить і в мене буде світло, ми з вами зустрічаємось на вечірньому занятті. Добре?
Із memory.
Із меморі, так, я його включу.
Так.
Але за умови, якщо буде світло, бо мого заряду мені не вистачить.
Bye-bye.
Все, біжіть, гуляйте, я вам вдячна за заняття.
Сьогодні.
Да, сьогодні я...
Сьогодні заняття буде.
Да, якщо буде світло, зараз я напишу в групі.
До побачення.
Все, до побачення, до вечора, надіюся.